Хто б не став наступником Уґо Чавеса, однопартієць чи опозиціонер, йому доведеться долати чимало економічних та соціальних проблем у Венесуелі. І робитиме він це за відсутності непохитної харизми, що живила популярність Чавеса упродовж багатьох років.
I think Chavez's legacy will be,
Я думаю, що Чавес залишив по собі спадок, вважає експерт.
he will be remembered as the man who brought to Venezuela high hopes of political, economic, and social change.
Його запам'ятають як чоловіка, що подарував Венесуелі великі надії на політичні, економічні та соціальні зміни.
And he was successful in keeping that hope alive. But he will also be remembered as the man who failed to bring Venezuela into a path of prosperity and progress.
Він зумів підтримувати цю надію живою. Його також запам'ятають як політика, що не зміг досягнути процвітання та прогресу для країни. Його завжди пам'ятатимуть як чоловіка, що, незважаючи на свою харизму, силу та впливовість, не зміг зміцнити демократичні інституції у Венесуелі, подолати корупцію та покращити безпеку громадян.
He will always be remembered as a man which, despite his charisma, his power, his influence, failed to strengthen Venezuela's democratic institution, tackle corruption, and increase citizen security.
Чавес залишиться суперечливою постаттю у Венесуелі, і його тінь впливатиме на політичний процес.
Chavez will remain a divisive figure in Venezuela, and clearly he will continue influencing the political process, his shadow.
На віце-прем'єра Мадуро чекають економічні і соціальні виклики. Він оголосив про девальвацію валюти та нестачу продуктів харчування, кукурудзи та іншого найнеобхіднішого.
Now, Maduro is going to be challenged from a social and economic point of view. The government recently announced a devaluation of the currency, and there are shortages of food, medicine, basic foods.
Це продукує дуже цікаву динаміку. Наразі венесуельці помічають, що їхня купівельна спроможність падає.
And this is creating a very interesting dynamics at a moment where Venezuelans are seeing their purchasing capacity being affected.
Тож чи продовжуватиме Венесуела політику чавізму на чолі з Ніколасом Мадуро, а чи піде шляхом змін разом з Енріке Капрілесом?
So I think the big question now is, will Venezuelans decide for the Chavismo to continue through the figure of Nicolás Maduro, or will Venezuelans look for a change in the image of Enrique Capriles, which clearly represents a more business-friendly approach and a move to the center?
Останній представляє більш бізнесовий підхід та відхід від соціалізму до центризму. Венесуела має розвинуту нафтодобувну промисловість. За обсягами видобутку та експорту нафти і природного газу вона третя у світі. Тож чимало її бізнес-партнерів вже вибудовують перспективи для своїх інвестиційних проєктів у Венесуелі.
For the oil sector, this is a key moment as well.
Для нафтового сектора це також ключовий момент. Головні гравці нафтового бізнесу планують чи вже здійснюють інвестиційні проекти у регіоні Оріноко.
The key oil players which are waiting and on hold on their
Зараз вони очікують, хто ж прийде до влади.
investment plans for the oil-rich Orinoco belt are waiting to see which is going to be the leadership for Venezuela in the years to come.
Збільшення видобутку нафти віднині дуже важливе для Венесуели та для віце-президента Мадуро, якщо він стане наступним президентом і далі здійснюватиме політику Чавеса.
Now, increasing oil production is absolutely key for Venezuela and absolutely key for Maduro if he's to get elected and try to give continuity to Chavez political process.
Більшість соціальних програм, які пропонував Чавес, не виживуть, якщо ціни на нафту будуть падати.
Most of the social programs that were introduced by Chavez are not sustainable and will not survive an environment of decreasing oil prices.
У Вашингтоні ж сподіваються, що Венесуела стане на шлях демократичних перетворень і в першу чергу проведе чесні прозорі вибори нового президента. А також, що у венесуельської влади з'явиться прагматична логіка замість антиамериканської пропаганди.
Maduro will continue developing this nationalist, leftist, anti-US rhetoric, but when it comes to oil supplies, Venezuela will continue being very pragmatic, and the US is indeed remains Venezuela's main trading partner.
Мадуро і далі буде підтримувати націоналістичний антиамериканський дискурс, але коли доходитиме до цін на нафту, то венесуельський уряд ставатиме дуже прагматичним. США, попри все, головний торговий партнер Венесуели. Вибори нового президента у Венесуелі мають відбутися протягом 30 днів після смерті Уґо Чавеса. Експерти прогнозують жорстку боротьбу із залученням закордонного лобі, зокрема США. Пильна увага міжнародної громадськості також зосереджена на силових структурах країни, хоч більшість експертів відкидають ймовірність військового перевороту.